Завести двигун демократії можливо, та для цього потрібно, аби влада Києва частково перейшла у руки громади та міст. До прикладу, Львів мав би контролювати будівництво на своїй території, охороняти пам'ятки архітектури, контролювати міліцію, що охороняє громадський порядок. Європейці Україну до цього підштовхують не перший рік та готові підтримувати й сьогодні.
Європейський Союз може прийняти і допомагати цим українським процесам, але вперше, щоб самі українці придумали свій систем, який розділ компетенцій між центральним рівнем а самоврядуванням, і щоб була впевненість, що це відповідає українським бажанням.
У нас мажоритарный выбор мэра. Население выбирает, и мэр имеет сильную позицию, поскольку только население может его поменять. Имеем свои доходы, выбираем свою банку открытым тендером. А кто предлагает лучшие условия, в тот банк идем. Имеем свои доходы, свои налоги, определяем наши размеры.
Перезавантаження самоврядування допоможе вивести країну не лише з політичної кризи, а й з економічної. Для цього місто повинне самостійно керувати своїми коштами. Допоки ж гроші громади будуть на загальних державних рахунках, проблеми з казначейством не зникнуть ніколи.
Казначейство, по великому рахунку, це банк, який обслуговує місцеві бюджети. Обслуговує це згідно бюджетного кодексу. Тобто це означає те, що ми даємо платіжку при наявності у нас грошей на рахунки, вони повинні виконати. Однак, внаслідок того, що наші гроші знаходяться на загальному рахунку, гроші наші десь діваються.
Закордонні фахівці готові допомагати не лише розмовами, а й ділом. Проте, надаючи фінансову та технічну підтримку, хочуть бачити й результат.
Are willing to increase our assistance to Ukraine.
Ми готові збільшувати свою підтримку, зокрема підтримку на впровадження реформ на регіональному рівні, але не хочемо, щоб через 5-6 років ми опинились в такій ситуації, як зараз, коли даємо гроші, технічну підтримку, відправляємо своїх радників, а реформи так і не відбуваються.
Форум місцевого самоврядування триватиме ще п'ятницю, тоді й затвердять остаточну резолюцію.
Але якщо ця резолюція буде впроваджена в життя відповідними постановами Кабінету міністрів і законами, які проголосує Верховна Рада, то насправді вага виборів президента зменшується. У нас настільки велика концентрація влади в нашій державі, що ми або пан, або пропав.
Зорислава Кадикало, Віталій Дорош. Головні новини Львова.